Лукашенка у Гаагу, поплічника російського диктатора, самопроголошеного президента Білорусі, чекає така ж плачевна доля, як і Путіна. Адже Європа вимагає його ув'язнення. Депутати Європарламенту закликали Міжнародний кримінальний суд розглянути можливість видачі ордера на арешт Олександру Лукашенку. Про це йдеться в ухваленій комітетом у закордонних справах доповіді про відносини ЄС із Білоруссю. Свою вимогу депутати аргументували тим, що Білорусь несе відповідальність за шкоду, заподіяну Україні у зв'язку з війною та злочини, скоєні в Україні, в тому числі у незаконному вивезенні дітей. У доповіді депутати закликають інституції ЄС та держави-члени вжити всіх необхідних заходів на міжнародному рівні, щоб уможливити кримінальне переслідування білоруських політичних і військових лідерів, відповідальних за злочини проти людяності та геноцид. Депутати наголошують, оскільки Міжнародний кримінальний суд вже видав ордери на арешт президента Росії Владіміра Путіна та уповноваженого з прав дитини Марії Львової-Білової, то суду слід розглянути можливість видачі аналогічного ордера на арешт Лукашенка, адже покараними мають бути усі. У Європарламенті вважають, що Рада ЄС також повинна розширити список білоруських і російських осіб, на яких поширюються санкції ЄС, аби обмеження торкнулось усіх, хто причетний до примусової депортації українських дітей. Варто зауважити, що від вересня 2022 року до Білорусі було примусово вивезено близько 2150 українських дітей віком від 6 років, де їм проводять примусове перевиховання. До осені їх кількість може зрости до 3000. Дітей розміщують у санаторії Острошицьке містечко, у центрі Зубрьонок і таборі Дубрава у Мінській області, а також у таборі Золоті Піски в Гомельській області. З'явилось відео, яке знято у білоруському санаторії Дубрава. На ролику білоруські співачки Груздєви виступають перед українськими дітьми та бажають смерті президентам США та України та марять, аби їх диктатор процвітав.
И чтоб мы жили в мире, чтобы Байден сдох, Господи, прости меня, чтобы Зеленский тоже, а Путин процветал и взял контроль над всей Украиной, Господи!
До Міжнародного кримінального суду були передані усі докази, що пов'язують примусове вивезення українських дітей самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком та іншими посадовцями країни. Відповідні документи до Міжнародного суду передала білоруська опозиційна група Національне антикризове управління. Там заявили, що Лукашенко є основним винним у насильницькому переміщенні цих дітей до Білорусі і безпосередньо давав вказівки щодо організації фінансування цих процесів. Тож видача ордеру на арешт Лукашенка у Гаазі лише справа часу.